Православні віряни у неділю відзначили Різдво Пресвятої Богородиці. Це одне із 12 свят. Згідно із ученням Православної церкви, народження Діви Марії не було звичною подією. Їй була відведена особлива роль у здійсненні божественного плану спасіння людства. У Новому заповіті дуже мало згадок про життя Богородиці. Згідно з переказами, у благочестивої пари із Єрусалиму Іоакима та Анни не було дітей. Одного разу, коли чоловік приніс жертву до храму, первосвященник відмовив йому через те, що він не створив потомства Ізраїлю. Тоді Іоаким у скорботі пішов до пустелі. Там він молився, молилася і Анна вдома. Їм обом було видіння, у якому ангел сповістив про народження доньки, про яку будуть говорити у всьому світі. Подружжя дало обітницю присвятити своє дитя Богу і, як було тоді звично, віддати його до Єрусалимського храму до повноліття.
В сьогоднішній день, дорогі браті і сестри, в кожному храмі здійснюється молитва за те, щоб Пресвята Богородиця дарувала нашій багатостраждальній державі мир та спокій, добробут кожному із нас. Тому, звертаючись до кожного із нас, прошу, щоб ми в молитвах своїх просили Пресвяту Богородицю, щоб вона дарувала нам мир в нашій державі, мир в наших серцях і любов до ближніх, всіх тих людей, які нас оточують. Зі святом!